Убери, убери, коридор.
Добрал, да, Зайчук зашел, да. Так что.
Давайте, давайте нас вперед тоді пропускайте.
У цей час у Маріїнці наче випалена земля, безлюдно. Здаля складається враження, що біля Верховної Ради нікого немає. Маріїнський парк повністю порожній. Однак, коли ми ближче підходимо сюди, то виявляється, що тут сила-силенна силовиків. Крім силовиків, тут, наприклад, водомет прямо під центральним входом Верховної Ради. Вхід до Верховної Ради через їхнє знаряддя. Всередині порозкладені пожежні рукави. Депутати реєструються на столах, майже все самообслуговування. Робітників парламенту евакуювали звідти зранку, але частина працівників апарату на екстрене засідання таки прийшли. За якийсь час перше голосування руками, аби порахувати присутніх.
Олег Канівець, прошу організувати підрахунок голосів. Зараз. двісті двадцять сім. Продовжуємо нашу роботу. Шановні народні депутати, прошу. Шановні народні депутати.
Далі години чекання. За цей час на трибуні змінюються обличчя. Так чекають совісті депутатів. Впродовж кількох годин регіоналів зазивають у Раду.
Звертаюся до депутатів, які ще під'їжджають. Майте мужність, на вас ніхто нападати не буде. Приїжджайте і давайте приймати рішення. Від нас залежить, скільки ще загине людей. Дякую. На завершення хочу звернутися до президії, оголосити заяви депутатів, які написали заяву про вихід із фракцій, бо я писав двічі заяву про вихід із фракції Партії регіонів, вона не була зачитана.
Будете виступати? Е, е, якщо можна.
Згодом віце-спікер зачитає сім заяв на вихід депутатів від регіоналів, потім ще п'ять.
Шаповалов, Бондар, Бобов.
Просто зараз мою заяву не зачитали, тому що я її подав на реєстрацію ще сімнадцятого числа в понеділок про вихід із фракції регіонів.
Регіонал Грушевський, який якось виходив на Майдан на віче, а потім заявив, що його наміри не так зрозуміли, і цього разу відзначився. Запропонував депутатам розійтися до завтра, за що й получив.
І завтра зібратись всім народним депутатам в повному складі.
Дякую.
Ніхто нікого не розстріляє.
Спокійно,
Нестор, не лезь туди. Друзі, відпустіть його.
Шановне товариство, я прошу вас до спокою.
Я думаю, я думаю, що головна мета була – це запуск провокації. Відпустіть його з Богом.
Прийшов на екстрене засідання голова К М Д А і заразом депутат, але відсьогодні не регіонал Макеєнко. Голосуватиме з усіма «за». Хоча настрої в регіоналів різні. До останнього чекатимуть Сергія Тігіпка. Зранку він заявив про створення антикризової групи у провладній фракції і цілу низку ідей, аж до зміни голови парламенту. І пропав. Так і не з'явиться, хоча в нього вірили. Де він зараз?
По моей информации, он будет обязательно в зале.
Разом з депутатами?
Разом з депутатом.
Тобто є ще шанс на те, що буде щось сьогодні?
Ну, по-перше, вже, вже частина цієї групи в залі. Вже частина. Опять? Ну, давайте, я буду, маю надію, що ніхто не піде. Лариса Мельничук, Безбах, Москаленко.
Натомість прийшли Шуфрич і Новинський. В їхні голоси тут не вірили.
Я так зрозумів, що вони будуть зареєстровані, а голосувати не будуть. Хотів би помилитися.
Мы готовы голосовать за остановку кровопролития любой ценой.
Але вони проголосують.
Маємо шанс в мирний спосіб це врегулювати.
Представник президента у парламенті цим шансом не скористався. Під час голосування значиться як відсутній. Після десятої вечора голосування.
Ми зараз робимо доленосну дію. Ми можемо зупинити вбивство.
Постанова Верховної Ради забороняє використовувати зброю проти людей, відряджає силовиків назад у місця дислокації. Ес Бе У, Ем Ве Ес і Збройним силам заборонено реалізовувати так звану антитерористичну операцію як неконституційну. А ще заручників влади, ув'язнених з кінця листопада аж дотепер, мають звільняти і кримінальні справи закривати. Гарантувати, що силовики послухають і одразу підуть геть у казарми, депутати поки не можуть, чекають підпису спікера Рибака, який тут так і не з'явився. Попри чутки, що він, як і чимало депутатів, чкурнув з країни, у його підпис чекають до десятої ранку. Для цього перерва, адже парламент також проголосував про безперервність роботи Верховної Ради у ці дні. Якщо старий спікер не знайдеться, спробують обрати нового.